Я вітаю вас сьогодні на моєму відео, друзі. Сьогодні будемо говорити про тіньові сторони. І нехай це відео принесе вам певне звільнення і впевненість в тому, що ви знаєте, як вам правильно поступати. Хочу сказати зразу, що це відео, воно є незвичайним. І зараз, хто проникнеться цим знанням, ви відчуєте, що дійсно зараз у нас з вами відбувається висвітлення тіньових наших сторін. Що це значить, друзі? Це значить, що є певна річ, закон навіть такий, який ми всі маємо зараз усвідомити. Що це за закон? Це закон «Не підтримуй тіньову сторону інших людей». Я зараз розповім вам детальніше, що це я в цьому бачу. Тобто, коли йде звільнення нас усіх від впливу негативних руйнуючих структур, енергетичних, які знищують, знищували і знищують наше здоров'я, наше життя, які живляться нашими силами, нашою енергією. Воно ж відбувається і в нас також всередині, правильно? І зовні. І коли е, раніше можна було щось списати, щось кудись відкинути, десь щось закрити очі, не звернути увагу, нехай там воно саме якось розрулиться. А коли в людях зараз витягується, прям проявлюється і витягується назовні все те, що прижилося там за довгий період часу, те, що є саме тіньовою стороною. І якщо ви то бачите, і або в собі, або в інших людях, не підтримуйте це. Не ігноруйте. Просто говоріть все, як є. Якщо ви то побачили, ви маєте то озвучити. Тому ви такій людині допоможете позбавитися свідомо оцих станів, які руйнують і її, і тих, хто її оточує, і, і, весь, і на весь світ впливає. Що значить тіньова сторона? Тіньова сторона є в кожної людини. Правильно? Так як сонце місяць.
У нас у всіх з вами є певна тіньова сторона. І зараз е, такими, знаєте, дуже сильними потоками світловими висвічується в кожній людині саме її тіньова сторона. І так як я завжди е, ставлю акцент на основних енергіях, які зараз у нас вживаються, приживаються, як вони працюють у нас, воно впливає на нашу психіку, на стан нервової системи, на відчуття, які ми з вами всередині себе проживаємо, це все впливає. Іде величезне висвобождення, друзі. І ви знаєте, коли людина свідомо до цього підходить, це є величезне звершення для нас усіх. Тобто для кожного, хто це бачить. Якщо хтось впирається і не хоче оце все від себе відпускати, очищувати свої, висвітлювати свої тіньові сторони, все одно так або інакше це відбудеться, але найбільш більше в грубій формі, можливо, як кармічне якесь розв'язання. Тому, чесно скажу, із свого досвіду, із досвіду е, тих людей, яким я проводжу персональні консультації, коли я бачу ці е, речі, так, завжди це видно, як людина от прикриває цю свою тіньову сторону. Дуже, дуже це видно явно зараз. І все більше і більше ми стаємо з вами чесними, чистими, ми висвітлюємо це все. І коли це робиться з доброї вашої волі, це робиться легко. В іншому разі це може робитися, знаєте, більш через біль пройде. Якщо впираєшся, не хочеш відпускати, або продовжуєш свідомо чи несвідомо грати цей спектакль, коли тобі вже прийшла пора висвітлити ту тіньову сторону, яка не дає тобі засвітитися зсередини. Засвітитися так, щоб звільнитися від негативу, від злості, роздратованості, від пониклості такої, від жалості, жадібності, від тих емоцій, які сковують твою свободу. Так от я сьогодні в цьому відео хочу звернути вашу увагу. Будь ласка, поспостерігайте за собою, не підтримуйте більше свої тіньові сторони, ви все одно висвітлите їх так чи інакше. Також поспостерігайте за близькими людьми, і ви також можете побачити, що і в них іде такий же самий процес, свідомо чи несвідомо. І не підтримуйте, не підтримуйте, навпаки, допомагайте розрулити це все.
Допоможіть своєю увагою, допоможіть якимсь дотиком, допоможіть, просто промовте те, що людина має усвідомити зараз. І це може бути, знаєте, спокійно, може бути це з милосердя навіть, розуміючи, що всі ми зараз проходимо з вами величезні трансформації і входимо в світ нового творіння, нового світобачення, ново, ново, розпаковки нових наших з вами ресурсів, природних ресурсів. До речі, хто хоче ще торкнутися своєї глибини і розпакувати ці духовні свої ресурси, приходьте на перший духовний курс «Моє світло», який у нас ось-ось ще продовжується набір. В неділю ми стартуємо двадцять восьмого квітня. Будь ласка, долучайтеся швиденько, це буде неймовірна подорож. І, і ви побачите ці всі тіньові сторони, висвітлите їх, з'єднаєтеся з духовними своїми енергіями, силою і будете вільною людиною буквально за один місяць, як прийдете, то підете зовсім іншою людиною. І так, друзі, основний посил я вам передала. Я дякую всім за увагу, дякую за ваші вподобаєчки, дякую вам за те, що ви репостите мої відео. Звичайно, нехай збуваються ваші мрії, нехай буде мирне небо і квітучі сади не тільки ззовні зараз, а й всередині вашої душі. І кожному з вас нехай Творець посилає саме ті звершення мрій, на які ви дійсно заслуговуєте як людина світла. І так, ідемо з вами далі. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Всі посиланнячка, будь ласка, я лишаю вам під кожним відео. Заходьте, пишіть ваші питання, я буду вам відповідати. Всього найкращого. До побачення!